Про ситуацію в області. Ворог тероризував Нікопольщину, райцентр і Покровську громаду. Запускав F P V-дрони, обстрілював з артилерії. Пошкоджені багатоповерхівка і авто. На щастя, минулося без загиблих і постраждалих. Російські війська за добу здійснили понад п'ятсот обстрілів Запорізької області. Ворог використав авіацію, дрони різної модифікації, артилерію, ракетні системи залпового вогню. Надійшло двадцять два повідомлення про руйнування приватних будинків, квартир та автомобілів. Також постраждав чоловік шістдесяти восьми років під час ворожої атаки по Василівському району. Російські війська застосували бойові безпілотники, артилерію та авіацію для обстрілів Херсонщини. Під ударами противника опинилися більше сорока населених пунктів регіону. Внаслідок російських атак загинув один житель, ще четверо отримали поранення різного ступеня тяжкості. Також зазнали пошкоджень цивільні об'єкти: багатоповерховий житловий будинок, п'ять приватних домоволодінь, стільникова вежа, приватні автомобілі. Сьогодні зранку росіяни продовжили атаки Херсонщини, здійснили масований артобстріл Чорнобаївки. Жінка тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження отримала травми несумісні з життям. На момент атаки вона знаходилась у своєму будинку. Також є потерпілі.